Яка ж церква правильна? Справжня правильна церква стоїть на підставі Ісуса Христа та на ученні апостолів. Тільки через церкву ми можемо досягти досконалості і прийти на небеса. Христос уклав договір із церквою, тому сьогодні ми можемо приєднатися до цього договору і продовжити справу Ісуса на землі, якщо тільки будемо в єдності з церквою, з посланцями Божими, Божими, не додаючи нічого свого, що привело Юду до смерті. Дуже важливо тестувати себе, чим я захоплююсь і чим наповнююся більше – новинами, фільмами та всякою інформацією, яка не назидає, а приводить до руйнування та вибуху мозку, або Словом Божим і божественною інформацією, яка приводить до благословення та життя вічного. Тест, чи є в моєму житті покаяння, навіщо я приходжу до церкви? Щоб зустрітися з Богом і віддавати своє життя і любов заради Христа і Його дітей, чи роздаю я духовний хліб вчасно, або переслідую якісь цілі, включаючи свою думку. Тому Бог не вимірює церкву за давністю. Він дивиться на використання Слова Божого, чи є там народження згори і діти Божі, які люблять Слово Боже, слухають, розуміють та виконують його. Якщо у вас нема церкви, запрошуємо вас на онлайн-конференцію у неділю, щоб вивчати Слово Боже. Напишіть, і ми допоможемо вам приєднатися.